8–10 серпня на березі Тилігульського лиману відбулися треті регіональні молодіжні фізкультурно-спортивні ігри «Tiligul Games-2025», присвячені Міжнародному дню молоді. До участі у тренінгу запросили 100 студентів з різних університетів та коледжів області, по 10 юнаків і дівчат від кожного закладу, а також 40 представників молодіжних рад з усієї Миколаївщини. Загалом фестиваль став масштабною подією, що об'єднав кілька тисяч учасників і гостей, які протягом 3 днів долучалися до спортивних змагань, освітніх сесій та культурних активностей. Перший день розпочався установчою сесією партнерства молодіжних рад області. Учасники пройшли тренінг з пошуку внутрішньої мотивації, фінансової грамотності та протидії вигоранню. Завершили програму дня вечірньою рефлексією, де молодь ділилися враженнями та планами. Другий день став центральним у програмі. Урочисте відкриття відвідали надзвичайний і поважний посол Королівства Данії Олє Егберг Міккельсен, керівництво області, представники ЮНІСЕФ та Червоного Хреста. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім наголосив на важливості активного способу життя та подякував усім, хто долучився до організації ігор. Цього ж дня пройшли змагання з бойового мистецтва «Спас» у форматі «Лава на лаву» та вітрильного спорту для студентських рад коледжів, провели інтенсив з командної роботи та створення мережі студентських об'єднань. Важливим елементом програми стала панельна дискусія «Молодіжна політика 2024-2025. Досягнення та плани на 2026 рік», під час якої молодіжні лідери презентували свої проекти та обговорювали співпрацю з органами влади. Завершився другий день концертом рок-групи та вечірньою ватрою на узбережжі Тилігул. Третій день був присвячений ранковій руханці, підбиттю підсумків та вільному спілкуванню. Учасники обмінювалися контактами та планами на спільні ініціативи. Організатори наголошують, Tiligul Games – це не лише про спорт, а про розвиток лідерства, командної роботи та активної молоді в регіоні. Дайджест новин UPMP-News, Микита Поляков, Мозгова Людмила.